Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Наші журналісти приготували для вас свіжу порцію найцікавіших новин понеділка п'ятнадцятого липня. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Шкільний портфель для сироти з такою назвою у нашому місті стартувала благодійна акція, мета якої допомогти наповнити шкільний ранець дітям, які позбавлені батьківської опіки. Активісти громадської організації «Молодь Стрийщини» закликають кожного стриянина не стати байдужим і приєднатися до акції. Про деталі дивіться у сюжеті.
У рамках всеукраїнської акції «Збери сироту до школи» Стрийщина також активно долучилася до благодійності. Громадська організація «Молодь Стрийщини» розпочала збір коштів для придбання шкільного приладдя потребуючим дітям. Благодійні скриньки вже розміщено по магазинах міста. Щоправда, допомогти можна не лише грошима, а й канцтоварами. Ручки, лінійки, олівці, гумки та інші речі, необхідні для повноцінного навчання, можна залишати у спеціальних кошиках на прилавках. Такі поставлено у гіпермаркеті будівельних матеріалів «Епіцентр» та мережі магазинів «Диво дитя». До партнерства долучились і інші магазини.
Також провести цю подібну акцію, але зробити її гарною, широкою і підтримати не тільки тих дітей, які йдуть в перший клас, так і підтримати загалом дітей-сиріт, дітей, які мають особливі освітні потреби. Тому е, зараз робимо прості кроки для того, щоб громада долучилася до нашої акції. Е, запрошуємо мережі, так, мережу Епіцентру, запрошуємо мережу «Диво дитя», запрошуємо маленьких е, магазинчики, е, наприклад, такий магазинчик канцтоварів Наталі та інші магазинчики. В них будуть розміщені скриньки і скриньки для кошики для канцтоварів.
Якщо акція пройде успішно і вдасться достатньо зібрати коштів та канцтоварів, подарунки до Дня знань отримають і діти з особливими освітніми потребами з одинадцятої школи. Щоб залучити до проекту якомога більше молоді, активісти з громадської організації вирішили провести благодійний аукціон. Для цього потрібно зайти на відкриту групу «Купи зустріч» в мережі «Контакти» і залишити власне фото або ж написати тому, з ким хочете купити зустріч. Зустрітися молоді люди зможуть на вечірці, яка відбудеться в серпні. І це не все. Вам влаштують побачення із зіркою естради, якщо ваша ставка буде найвищою. З якої саме, дізнаєтесь з наступних випусків новин.
У контактах створена відкрита група. Заходите на пошук в контактах, відкрита група «Купи зустріч місто Стрий». І всіх бажаючих, які хочуть виставити свої фотографії, ми запрошуємо. Хочемо долучити молодь, яка от хоче зустрітися, хоче поспілкуватися, хочуть зробити приємне одне, одне одному посміхатися. Тобто це є програма «Купи зустріч», яка є в соціальній мережі в контактах. І всі внески, які люди зроблять для того, щоб побачити людину, купити зустріч, будуть рахуватися як благодійний внесок.
Зустрітися молоді люди зможуть на вечірці у відпочинково-розважальному закладі «Стріт». Дату проведення організатори вкажуть на сайті. Всі виручені кошти з аукціону підуть на придбання ранців, зошитів та канцелярії. Таку акцію у нашому місті проводять не вперше. Завдяки активності учасників та їхнім ставкам у минулих роках вдалося придбати продуктові набори та побутову хімію для багатодітних родин. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У віддаленому закутку Стрийщини, а саме у селі Малих Дідушичах, з'явився новий християнський маршрут. Відтепер сільські жителі у період Великого посту разом зі священником зможуть гідно здійснювати страсну ходу. Адже нещодавно біля сільської церкви встановили хресну дорогу. Більше дивіться у сюжеті Марічки Ходовицької.
Ідея встановлення хресної дороги біля сільської Верчанської церкви народилася у місцевій громаді. Однак втілити її у реальність було не так легко. Аби спорудити чотирнадцять дерев'яних хрестів, треба було замовити необхідні матеріали, знайти доброго майстра. На це пішло більше шести місяців. Сільські активісти зізнаються, що на Божу справу не пошкодували ані сили, ані грошей.
п'ятнадцятого травня, коли там є, чи дев'ятнадцятого травня, там де проща до Гошева на Ясну Гору, я з кожного року з хрестом йду на Ясну Гору. І так я собі поофірував, та як у Гошеві хресна дорога, я собі поофірував таку хресну дорогу поставити у своєму ріднім селі. Хлопці з мого села, які тут все копали, ратували, закопувати, бетон давати. Хрести робили ми у Великих Дідушичах. Богу дякувати такому старшому брату Уголянської церкви Васильєву.
Пан Юрій каже, що спершу хотіли хресну дорогу встановити вздовж села, але, порадившись з сільським парохом, передумали. Відтак страсним хрестовим шляхом йтимуть християни біля самої Малодідушицької церкви. Перше пройшли хрестовими страстями, зупинилися біля кожної стації цілою громадою на праздник святих апостолів Петра та Павла.
Ми тільки повторюємо ті хресні дороги, то є свого роду кожної людини, села, парафії, церкви, і кожної, кажу, і, і всіх нас. Чи координація є, то, то мусить бути хресна дорога. То є для, для нашого добробуту. Бо хто, я кажу, вийшов собі коло Христа, помолився і пішов собі. Бо не раз я кажу, і нема нікого, а так, знаєте, хочеться бути на однині. От і ми мусимо шукати таку хресну дорогу собі.
Директор сільської школи Олег Вінтонів тішиться, що у селі з'явився новий маршрут, тим паче християнського спрямування. Він з нетерпінням чекає моменту, аби у часі Великого посту тут збиралися не тільки дорослі верчанці, а й юні школярі. Олег Олексійович хоче перейняти добру традицію духовних екскурсій, які є вже в інших селах.
І я думаю, що така, така хресна дорога — це є корисно для нашого села. У нас діточки вже є садочок, є група, і тому вчителі будуть приходити сюди, розповідати дітям.
е, що то таке. Е, ну, духовно виховувати дітей. Хресна дорога дає дуже багато для виховання духовності, бо духовність, якщо духовно багаті діти, духовно багате село, я вважаю, що тоді духовно багата держава. В тій державі можна робити, творити можна, можна вирішувати будь-які проблеми.
Сільському голові пану Олексі не віриться, що людям все ж вдалося поставити хресну дорогу. Такої немає у навколишніх селах.
На жаль, немає ще поки що, і навіть я, наскільки знаю, я спілкуюся з духовенством, духовим братством. Поки що в тих селах будуються нові церкви. Хресну дорогу, яку фактично організували і створили, побудували наші жителі села, це там Фендик Юрій, Притоцький Іван. Я би хотів від себе, як від сільського голови, їм подякувати, тому що це як новий, новий, як кажуть, щось нове, нова ізюминка для, для церкви, для храму.
Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Моє село найкраще. Вчора у селі Вершани зібралися найталановитіші сільські поети та композитори. Кожен з них презентував пісню про своє рідне село. Майстерність написання та виконання мелодій оцінювало журі. Переможців нагородили цінними подарунками. Окрім цього, найкращу пісню запишуть у професійній студії звукозапису. Про усі деталі регіонального пісенного фестивалю «Село Колиска України» далі у сюжеті.
Ідея фестивалю про рідне село народилася серед колективу самодіяльного театру «Верба» Народного дому села Верчани. Пісенний проект погодили на всіх відповідних щаблях. Відтак розпочалися пошуки сільських талантів. Ті, хто хотів показати загалу свій поетичний, мелодійний чи співочий хист, завчасно повідомили про участь у фестивалі, основною умовою якого було написання авторської пісні про власне село.
Географія така: Стрийщина і Жидачівщина, дві, два учасники. Ми виходили на Миколаївщину, виходили на Дрогобиччину. Багато людей казали, а чому ви не робите то в Підгірцях? Ну, я вам скажу як, тому що ми ініціатори, тому і ми і зробили Верчани, тому що у нас є дуже багато сіл і кожне можна щось робити. Кожне село на Стрийщині має свої всякі ізюминки, і можна робити і розвивати ту культуру.
На першому пісенному сільському фесті виступили вісімнадцятеро учасників. Також приїхали гості з Жидачівщини. Своє село оспівували солісти і навіть народні хори. На першому регіональному шоу нашого краю були і гумористи. Подейкують, що у деяких селах навіть сперечалися, хто все ж таки виступатиме на фестивалі.
Не лишати ж мені такий фестиваль на ту розівлену бабу Палагну. Та й сума гонорару мене приємно здивувала.
А Палагну я в крамниці закрила.
Журі оцінювало майстерність заявлених пісень за десятибальною шкалою. В результаті шість переможців у номінаціях «Кращі виконання», «Текст та мелодія». Три перші місця розподілили між собою Дашава, Подорожні та Добряни. Останні визнані найкращими, тому їхня пісня про село буде записана на студії звукозапису Ігора Мандзяка.
Перший пісенний фестиваль «Село Колиска України», який проходить тепер в Верчанах, це унікальний, унікальний творчий формат в нинішній ситуації. Я вважаю, що це є запорука того, що наше мистецтво, наше джерело нашого майбутнього, власне, є в таких фестивалях.
Урізноманітнили святкову програму організатори книжковою виставкою, верчанським вернісажем, безпрограшною лотереєю та спеціальною архітектурно оформленою верчанською хатою. А на завершення співочого дня великий концерт під назвою «Село гуляє», а для молоді – танці під вечірнім небом. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
І до новин спорту. Стартував чемпіонат України в другій лізі. Перший матч на власному полі провела і Стрийська «Скала». З новим наставником у новому сезоні стрияни мінімально поступилися криворізькому «Гірнику». У першому таймі на полі точилася рівна боротьба, попри це гості виглядали більш гостріше. Зі свистком про початок другого тайму малиново-зелені пожвавилися, проте рахунок у зустрічі змогли відкрити криворізці. Класну трьохходівку після розіграшу кутового завершив точним ударом Сергій Гвоздевич. Забити у відповідь господарі не змогли і програли з рахунком нуль один. двадцятого липня підопічні Володимира Книша зіграють на виїзді проти футбольного клубу «Карлівка». Вечір на лані продовжується. Сьогодні у програмі Марічки Ходовицької «Здоровенькі були» мова йтиме про жіноче здоров'я. Фахові лікарі-гінекологи Лариса Іващенко та Василь Крутий розкажуть стріянкам про те, чого слід боятися в період менопаузи. Відповіді на ці запитання отримаєте вже сьогодні о пів на восьму. Приєднуйтеся до дискусії, телефонуючи до нас у студію тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. На сьогодні у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Нагадую, що ще раз подивитися наші новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Також телефонуйте до нас в редакцію чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три, якщо маєте цікаву інформацію. Вдалого робочого тижня.